Піймаю.
Ха-ха-ха.
Ану ж, ану ж.
О, дивись.
А?
Вуф, вуф, вуф. Зараз. І апорт. Ну, вуф.
А? Старий. Старий.
Ага.
О,
О, ого, молодий. Молодий.
ага.
Ха-ха. О!
Вау!
Егей!
Давай.
Хоп, ти диш. Оп!
Та Боб.
Хоп! Хе-хе-хе. Хоп!
Та Боб. Боб.
Ха-ха! Хоп!
Та Боб.
Хе-хе. Ха! Хоп! Ху-ху-ху! Ха-ха! Ура! Молодий! Сильний! Хоп!
Фу.
Старий! Слабкий! Е? Вау! Вперед!
Ага.
Хоп-хоп, хоп-хоп, хоп-хоп.
Боб. Боб.
Хоп-хоп, хоп-хоп.
Боб.
Хоп,
Хоп, хоп. Боб.
хоп-хоп. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Жух. І оп. Ку-ку.
І Боб.
Ой. Тьфу ти. Старий. Ха-ха-ха. Старий. У-ху. Є! Хопа! Хопа-ба! Хопа! Хопа-ба! Ху-ху-ху! Є! Молодий! Сильний!
Так, молодий.
Е? Ух, ще! Швидше!
Тиш, ти диш. Гей? Так, так, так. Гей?
Ой, фу! Хм, молодий!
Гей? О,
Не видно.
а ну ж.
Хм.
Хей! Ура!
Ге. Старий. Так. Хе-хе-хе. Видно. Старий.
Тарі-ра-ра, тарарарі-ра-ра.
Пінга-пу, пінга-пу, пінга.
Боб. Боб.
Пу. Ого. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Юху! Ге. Молодий.
Боб.
І.
Гей, Боб. Боб. Боб.
Хх. Ну, швидше.
Боб. Боб. Боб.
Давай.
Боб. Боб. Боб.
Ех, старий.
Боб.
Юху! Жух. Молодий, молодий. Скік-скок, скік-скок.
Боб.
Шух. Хоба. Один, два, один, два. Боб. Старий. Швидше.
Фух.
Ну ж бо. О, додому. Додому. І тиди.
І Боб. Ей.
Оп.
Та Боб.
Оп. Хе-хе-хе. Оп.
Та Боб. Боб.
Ха-ха-ха. Оп.
Та Боб.
Хе-хе. А! Оп.
Боб?
Оп. Оп.
О, Чукча-бомба!
О! Привітик.
Привіт! Старий. Старий.
Оп. Ха-ха-ха. Молодий. Ну ж бо. Гей. Апорт. О. Ха-ха. Ха-ха. Ура! Молодий. Смакота! О! Хе-хе-хе. Оп!
Твердий.
Ха-ха-ха. О!
Хей!
Тидиш! Оп!
Та Боб.
Оп! Хе-хе-хе. Оп!
Та Боб. Боб.
Ха-ха! Оп!
Та Боб.
Хе-хе.
Ха! Оп!
А! Боб.
Твердий.
Улюлю, улюлю. М'який. А?
А?
Вау!
Круто! Гоу-гоу!
Окі. Пінгапу, пінгапу.
Ха-ху-ху-ху!
Пінгапу, пінгапу. У. Ха-ха. А ну ж, і кія. Ой-ой-ой. М'який.
Хоп-хоп!
Хе.
Хе! І бубух! О! Твердий! Хе-хе!
Хо-хо! Ура!
Ау! О!
У!
Няв-няв!
Тю-тю-тю-тю.
Кить-кить! Кить-кить! Няв-няв! Ой! Твердий!
Кить-кить-кить. О, а я м'який. О, <laughs> бувай!
Бувай, бувай!
Боп, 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 боп.
Хоп, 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 хоп!
Тирліпу.
Капіпау! Ой, зараз впаде!
Ні. Боб. А, хоба! Ой, м'який.
Хо-хо-хо! Оп! О, бонзай! Ось!
Ох,
Твердий! Красиво!
дуже красиво.
О, додому!
Ага.
Тидиш!
Юху.
Оп!
Та боб.
Хо-хо! Оп! Хе-хе-хе! Оп!
Та боб. Боб.
Ха-ха-ха! Оп!
Та боб.
Хе-хе-хе! Ха! Оп!
А, боб.
Фух!
Фух.
О!
А?
Їсти!
Хопля. Міу-міу.
Ха-ха-ха! М'яке!
Ага. А це тверде.
Гей!
Чудово. Дерев'яний?
Ага.
Ні-ні-ні.
Пожежа! Йоу! Оп!
Та Боб.
Оп! Хе-хе-хе. Оп!
Та Боб. Боб.
Ха-ха! Оп!
Та Боб.
Хе-хе.
Ух. Дерев'яний.
О, вау! Залізний!
Уху.
Хе-хе.
О, дивись.
Вау! Вперед!
Ага. Пінгапу, пінгапу.
Пум-пум-пум-пум-пум. Ого!
Обережно. Ауч! О, ні. А?
А, гоп! Бе-бе-бе-бе-бе!
Ура!
Ха-ха-ха! Залізний!
Ага.
Ген?
<laughs> Дякую.
Хо-хо! Хоп, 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 хоп.
Пінгапу, пінгапу.
Хоп, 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 хоп.
Ту-ту-ту-ту.
Хоу!
Круто.
Прикольно!
Пінгапу, пінгапу.
Хоп, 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 хоп.
Пінгапу, пінгапу.
Хоп, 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 хоп.
О, гаряче.
Оце тобі залізний.
Фу.
Хоп. Оу, хе.
О, вау! Дерев'яний. Е? У, оце краса. Хоп! Вперед!
Хм. Красиво. Хоп, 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 хоп.
Тюру, ту-ту, ту-ту.
Хоп, хоп, хоп.
У! Хі-хі.
Природа. І гоп. Ха.
Лоскотно. Упс. О, ні-ні, ні-ні-ні. Дерев'яний. Ауч, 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 ауч. Ой-ой-ой-ой-ой, ой, ой, ой.
Ху? Хе-хе. Ха-ха-ха. Залізний. Е?
Ау!
Пух-пух. Ау. Пора.
Капу!
Уху. Оп.
Та Боб.
Уху. Оп. Хе-хе-хе. Оп.
Та Боб. Боб.
Ха-ха-ха. Оп.
Та Боб.
Хе-хе.
А!
Оп.
Боб. Фью, не дерев'яний.
М. Ех.
Боб все зробить. Тикс.
О!
Готово.
Ура! Е? Смакота!
А?
Ось! Залізні!
Уху-ху-ху.
Хе-хе.